У тимчасово окупованій Костянтинівці Запорізької області російські окупанти влаштували мітинг на честь відкриття алеї пам'яті прямо в дитячому садку. Малюків вдягли у форму зразка часів Другої світової війни, вивели на торжество, де вони декламували вірші, співали пісні, танцювали. Все це під наглядом почесних гостей з окупаційного Міністерства освіти.
В Теремке с самого утра воспитатели и дети ходят в парадной форме по образцу военных лет. В Первом Константиновском детском саду проходит торжественный митинг в честь открытия Аллеи памяти.
Красные маки вновь расцветают, память солдат берегут.
После выступлений дети возложили цветы к памятным табличкам участников Великой Отечественной войны.
Ці діти дошкільнята, вони мали би гратися, навчатися, дружити, розвивати креативність. Натомість їх уже готують жити в постійному стані війни через паради, військову форму, патетичні виступи і вшанування солдатів, хоч все це вони ще навіть не можуть розуміти в силу свого віку.